Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Микола Васильович Гарайдич із Закарпаття. Разом із братами та сестрами по вірі вітає з 80-літтям Юрія Васильовича Жулканича. Надію Федорівну Гадідову з Запоріжжя вітають рідні сестри Віра та Любов. Олеся Григорська зі Львівської області. Шле музичне вітання своїй сестрі Ірині. Ганна Васильівна Ільницька з Закарпаття бажає порадувати піснею свого сина Василя. Молитовна група церкви Добра звістка і пастор Олександр Михайлович Гарькавий. Просили привітати постійну слухачку Трансвітового радіо Тетяну Сергіївну Гавшину. А Лідія Сергіївна Коломоєць із Харківської області шле музичне вітання Іраїді Георгіївні Стрельніковій та Валентині Мудрець. А зараз пісня. Христіянін неси огонь іншісний свой, который дал. тебе Христос. Он умер на кресте, пожертвовав собой Огонь любви он всем принес Гори огонь, всегда гори Воспламеняй собой холодные сердца И новый мир прекрасный озари В котором радость без конца Вот путник он устал, он избег в пути, согрей его и ободри, скажи, что не покинет его вечный Бог, Засветит солнце впереди, Гори огонь, всегда гори, Воспламеняй с собой холодные сердца, И новый мир прекрасный озарит котором радость без конца. А если путник вдруг свернет с того пути, Который к радости ведет, То ты в его груди огонь любви зажги, Чтобы он мог тот путь найти. Гори огонь, всегда гори, Воспламеняй собой холодные сердца И новый мир прекрасный озари В котором радость без конца Очень тяжело тебе, когда в груди погас огонь Не унывай, ведь любящий Господь с тобой Он сохранит светильник твой Гори, огонь, всегда гори Воспламеняй собой холодные сердца И новый мир прекрасный озари Корадость гесканця. радість без кінця 1 травня народилася Ольга Петрівна Акуленко з Чернігівської області. Її вітає сестра. Музичне вітання призначено також Ганні Уласик, Ганні Калацькій та Ганні Байдак. Ганна Георгіївна Шкімбова теж народилася 1 травня. Її вітає Анатолій Бондаренко з Одещини, який і сам народився в травні 9 числа. Завтра день народження святкуватиме Дарина Іванівна Танчинець із Закарпаття. Її вітають мама, тато, брати, Тарас і Ростік, а також дідусь і бабуся Ганна Іванівна. А 8 травня Михайлові Васильовичу Танчинцю виповниться 70 років. Рідні, дружина, сини Іван та Василь, невістки Оксана та Аня, онуки вітають його і обом іменинникам дарують пісню. Рушаємо сторінками Біблії разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми продовжимо вивчати другу книгу хронік. 26-й розділ цієї книги закінчується смертю і похороном Узії. Похорони насправді не завжди бувають такими сумними, з якими здаються. Зокрема, похорон Узії не був сумним. Чому? Тому що Узія був прокаженним. Узія був непоганим царем, однак Бог написав нам не тільки про досягнення Узії, але і про його гріх. Узія втрутився в справи священиків, і це залишилося плямою на його житті. Гріх Узії був гріхом самовпевненості і гордості. І сьогодні чимало людей грішать самовпевненістю. Вони намагаються прийти до Бога своїм власним людським способом, а не тим шляхом, що вказав Бог. Але ж Бог повелів, щоб ми приходили до Нього тільки тим шляхом, на який Він сам указав. Господь Ісус Христос сказав у шостому вірші 14-го розділу Євангелії від Іоанна, Я, дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Узієш спробував прийти до Бога своїм власним шляхом і був уражений проказою. А це жахлива хвороба і фізично, і психологічно, та й взагалі у будь-якому відношенні. Вона несе з собою великі страждання. Таким чином, смерть для Узії була радісним спасінням. Бог покарав Узію за його гріх, але все одно він був чоловіком Божим. Згадаємо, що писав апостол Павло, віруючим у 31-му вірші 11-го розділу першого послання до Корінтян. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Бог судив Узію на землі, але Узія, будучи чоловіком Божим, потрапив до раю. Тепер давайте прочитаємо про правління Йотама. Йотам виявився ще одним царем, якого цілком можна назвати праведним. Таким чином, ми бачимо, що в Юдеї царювали три праведні царі підряд, що було досить незвичайним. Отож читаємо перші два вірші 27 го розділу. Йотам був віку 25 років, коли зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єруша, Садокова дочка. І робив він угодне в господніх очах усе, що робив, був його батько Узій. Тільки він не входив до Господнього храму, та народ іще грішив. У цьому вірші, в характеристиці Йотама, ми бачимо дуже дивну і цікаву річ він не входив до Господнього храму. Цьому є пояснення. Його батько увійшов до храму, і його вразила проказа. Звичайно, Узія не просто увійшов до храму, він вторгнувся до святилища, а робити це було заборонено. Йотам же робив бажане в очах Господа, однак до храму не входив узагалі. Йому можна тільки поспівчувати, однак такою поведінкою він подавав дуже поганий приклад народу. Тому народ іще грішив і не звернувся до Бога. Перед нами цар, що має величезні можливості повернути свій народ назад до Бога, але в нього розвився цей комплекс небезпеки. Його батько був колись уражений у храмі проказою і тепер його там у храм ані ногою. Сьогодні багато хто так чинить. У дім Божий їм не дають приходити їхні упередження або забобони. Я знав чимало людей, що відмовилися від служіння Богові через упередження або через якийсь неприємний інцидент, що відбувся багато років тому, і який, скоріше за все, стосувався близьких їм людей. Коли я був юнаком, я познайомився з сином одного відомого баптистського проповідника. Ми тоді любили грати з ним у футбол. Але як я тільки намагався заговорити з ним про віру, він обривав мене. Послухай, тільки не треба говорити зі мною про релігію. Я знаю про неї не менше, ніж ти. А набагато пізніше він розповів мені про те, як погано обійшлися з його батьком кілька служителів церкви. Він сказав мені, ноги моєї в церкві після цього не буде. Я був упевнений, що він не правий, і прямо сказав йому про це. Однак, по правді говорячи, у нього були підстави для такого відношення до релігії. Щось схоже відбулося із Йотамом, сином Узії. Нам цілком зрозумілі мотиви, з яких Йотам так чинив. Читаємо третій та четвертий віші. Він збудував горішню браму Господнього дому і багато побудував на морі Офел, і побудував він міста в Юдених Горах, а в лісах побудував твердині та башти. У ті часи на цій землі було багато лісів, а сьогодні там пагруби, причому в основному без усякої рослинності. Однак зараз на пагрубах висаджують багато дерев, так що, можливо, ліси почнуть рости знову. А в ті часи ця земля текла молоком і медом. Йотам побудував на горах замки і вежі. Він був великим будівельником. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І він воював з царем Амонітян і був сильніший від них, і дали йому амонітяни того року сотню талантів срібла і десять тисяч корів пшениці та десять тисяч ячменю. Це давали йому амонітяни й року другого та третього. І став сильний йотам, бо поправив дороги свої перед лицем Господа, Бога свого. Йотам, як і його батько, піклувався про військову міць свого народу, читаємо восьмий та дев'яти вірші. Він був віку двадцяти і п'яти літ, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. І спочив йотам із своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його, Ахас. Царюванню Йотама в цій книзі присвячений тільки один невеликий розділ ця людина могла стати великим царем, але через свої упередження Йотам виявився не в змозі здійснити великі справи для Бога. А тепер давайте прочитаємо про правління Ахаза рано чи пізно в юдеї повинен був з'явитися поганий цар, і ось він з'явився. Прийшов час, коли Північне царство Ізраїль опинилося на порозі полону, а південне царство котилося в прирву внаслідок гріхів Ахаза. Про жалюгідний стан Південного царства ми зараз і прочитаємо. Почнемо з перших двох віршів 28-го розділу. Ахаз був віку 20 літ, коли він зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі. І ходив він дорогами ізраїлевих царів, а також робив литих бувванів ваалів. Ахаз був несправедливим царем, він ходив шляхами царів ізраїльських, тобто нечистивими шляхами. Мірилом людських якостей для царів був Давид, і, звичайно ж, Ахаз був далекий від людських якостей Давида. І ми починаємо розрізняти ту похмуру перспективу, яка загрожує південному царстві в результаті цього. Що стосується північного царства, то воно потрапить в полон до асирійців. А південне царство Бог буде попереджати про покарання багато разів, однак і воно потрапить у полон тільки не до асирійців, а до Вавилона. Читаємо третій вірш, який продовжує розповідь про Ахаза. І він кадив у долині Бенгінона і палив своїх синів огнем за гидотами тих народів, що Господь повиганяв їх перед Ізраїлевими синами. Як бачимо, Ахас приносив своїх дітей у жертву на розпеченому вівтарі. Це був ідол, якого розжарювали до червоності, а потім на ньому приносили людські жертви яка гидота перед Господом. Читаємо четвертий вірш. І він приносив жертви та кадив на пагірках і на висотах та під кожним зеленим деревом. Ахаз сам загруз відолопоклонстві та підбив до відступництва весь свій народ. А далі в цьому розділі ми читаємо про вторгнення сирійців та ізраїльтян почнемо з п'ятого вірша і дав його Господь Бог його в руку сирійського царя. І вони повбивали з його війська та взяли до неволі від нього багатьох полонених і спровадили до Дамаску. Крім того, він був виданий і в руку Ізраїлового царя, і той уразив його великою поразою. Бог відчиняє двері землі обітованої та впускає ворога. В юдею вторгаються сирійці, і вперше стіна, що захищає Південне царство, виявляється зруйнованою. Багато людей потрапляють у полон. Сумно те, що в цьому вторгненні разом із Сирією брало участь і північне царство, так що багато бранців потрапило до Ізраїлю. Таким чином, ізраїльтяни почали брати в полон юдеїв. Читаємо шостий вірш і побив пеках син Рималії в Юді сто і двадцять тисяч одного дня, і все мужив хоробрих, за те, що залишили вони Господа. Бога їхніх батьків. Як бачимо, Бог цілком ясно дає зрозуміти, у чому причина цієї нищівної поразки. Читаємо сьомий та восьми вірші азіхрі лицар Єфремів забив Маасею, царського сина, й Азрікама, Володаря Дому, й Елкану, другого по царі. І Ізраїлеві сини взяли до неволі за своїх братів двісті тисяч жінок, синів та дочок. А також пограбували від них велику здобич і спровадили ту здобич до Самарії. Це справжнє нещастя для південного царства. Бог допустив таке, тому що Ахаз зі своїм народом загрузли в ідолопоклонстві. І ось Бог посилає пророка, щоб говорити з жителями Ізраїльського царства, тому що вони дуже жорстоко обійшлися зі своїми побратимами. Читаємо 9 та 10 вірші. А там був Господній пророк, Одет ім'я йому. І він вийшов перед військо, що входило до Самарії, та й сказав їм: Ось Господь, Бог ваших батьків, у гніві на юду віддав їх у вашу руку, а ви повибивали між ними з лютістю, яка досягла аж до небес. А тепер ви задумаєте здобути собі за рабів та за невільниць дітей Юди та Єрусалиму. Чи ж за вами самими нема провини проти Господа, Бога вашого? Ми знаємо, що Бог суворо заборонив народу Божому брати в полон своїх власних братів. Про це пишуть 39-й та 40 вірші 25-го розділу книги Левит. Читаємо далі отож послухайте мене тепер і верніть тих полонених, яких взяли ви до неволі з ваших братів, бо на вас ревність Господнього гніву. І встали дехто з голів Єфремових синів: Азарія, син Його ханана, Берехія, син Мишелемотів, Єзекія, син Шалумів, і Амаса, син Хадлаїв, проти тих, що приходили з війська. Як бачимо, деякі начальники Північного царства виступили проти того, щоб поневолювати своїх братів з Південного царства. Читаємо вірші з 13 по 15 та й сказали до них. Не приводьте цих полонених сюди, бо на провину нам проти Господа ви задумуєте додати це до наших гріхів та до нашої провини, бо велика наша провина та жар гніву Господнього на Ізраїля. І озброєні покинули тих полонених та ту здобич перед зверхниками та всім збором. І встали ті мужі, що були означені іменами, і взяли полонених і всіх їхніх нагих, позодягали з оздобичі, і зодягнули їх, і обули їх, і нагодували їх, і напоїли їх, і намастили їх, і кожного слабого з них повезли на ослах, і припровадили їх до Єрихону, міста пальм, до їхніх братів, а самі вернулися до Самарії. Отже, Цим начальникам удалося домогтися звільнення полонених, котрих відразу відправили додому. Цього разу Південне царство юдея опинилося в дуже важкому положенні. Якби Бог зараз не втрутився, то юдеї просто перестали б існувати як народ вони дуже ослабли і виявилися легким трофеєм для інших загарбників. Тепер давайте прочитаємо про вторгнення едомлян і филестимлян. Почнемо з 16 по 18 віршів 28-го розділу. Того часу послав цар Ахаз до Асірійських царів, щоб допомогли йому. Прийшли ще й Едомляни і побили багатьох між юдою і взяли до неволі полонених, а филистимляни розсипалися по містах Шефелі та Юдиного Негеву і здобули Бетшемеш, і Айелон, і Гедерот. І сохо та залежні міста його, і Тімну, та залежні міста її, і Гімзо та залежні міста його, і осілися там. Коли Бог перестав захищати юдею, вороги заполонили її, як лавина, що змітає все на своєму шляху. А відбулося це через гріхи народу. Гріх завжди веде до війни. Апостол Яків у першому та другому віршах четвертого розділу свого послання запитує. Звідки війни та свари між вами? І сам відповідає чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють бажаєте ви та не маєте, убиваєте і заздрите? Доти, доки гріх залишається в серці людському, людина не матиме миру, ні миру з Богом, ні миру в своєму власному серці, ні миру з іншими людьми. Щоб жити в мирі? Необхідно раз і назавжди покінчити з гріхом. Те, що відбулося з Юдеєю, ще раз доводить цю істину. Через свій гріх народ юдейський не буде жити у мирі. Ахаз робить ще одну велику помилку замість того, щоб звернутися по допомогу до Бога, він звертається до Асирії. Читаємо 20 та 21 вірші. І прийшов на нього ті глад Єсер, цар Асірійський, і утискав його, і не допоміг йому. Бо Ахас пограбував був Господній дім і дім царів і зверхників, і дав це асірійському цареві, та не було це на поміч йому. Ахас довірився асірійському цареві і відправив йому щедрі дари зі скарбів храму і царського палацу. Асирійський цар прийняв ці дари, але посилати допомогу не став. Навіщо йому було посилати допомогу Ахазу? Сам Тіглад Пілнаєсар могутній цар, а Ахаз – слабкий. Ахаз відвернувся від Бога і довірився Асирії, яка підвела його, не виконавши умов союзу. Не можна сподіватися на те, що народи будуть виконувати умови своїх домовленостей, адже поки люди грішать, вони будуть брехати, а виходить, і довіряти їм не можна. Біблія вчить, що довіряти людині не можна, довіряти ми повинні тільки Богові. Читаємо 22 та 23 вірші. А в часі утиску його то продовжував спроневірюватися Господеві він, той цар Ахаз. І приносив він жертви дамаським богам, що його побили, і говорив: через те, що боги Сирійських царів допомагають їм. То буду приносити жертви їм, вони будуть допомагати мені. А вони були йому на те, щоб спотикався він та весь Ізраїль. Потім Ахаз розтрощив посудини Дому Божого, замкнув двері храму і понабудовував жертівників на всіх кінцях Єрусалима. Читаємо 27-й вірш. І спочив Ахас за своїми батьками і поховали його в місті в Єрусалимі, бо не внесли його до гробів Ізраїлевих царів, а замість нього зацарював син його Єзекія. Так закінчилося похмуре і нечистиве правління Ахаза. Зараз, друзі, ми з вами переходимо до вивчення розділів з 29 по 32 другої книги хронік. З них ми довідаємося про відродження, що було за царювання Єзекії. Може здатися, що після правління Ахаза у народа не залишилося ніякої надії на краще, всі ресурси вичерпані, країна зазнала повної поразки у війні, а Сирія зрадила. Тепер приходиться тільки впасти у відчай, тому що допомоги чекати немає звідки. Однак у царстві з'являється новий цар Єзекія. І він чоловік божий. Читаємо перший вірш 29-го розділу. Єзекія засарював у віці 25 літ, і двадцять і літ царював він у Єрусалимі, а ім'я його матері Аввія, дочка Захарії. Як бачимо, друзі, тут сказано, хто була і мати, і дід Єзекії, але немає жодного слова про його батька, Ахаза. Очевидно, що у вихованні Єзекії брали участь благочестива мати і благочестивий дідусь, читаємо другий вірш. І робив він угодне в Господніх очах, як усе, що робив був його батько Давид. У другій книзі царів наводиться більш стислий звіт про духовне відродження за правління Єзекії. І якщо друга книга хронік розповідає про позитивне, що зробив Єзекія, аби відновити поклоніння Богові. То книги царів говорять насамперед про ті руйнівні дії, що змушений був почати Єзекія. Ось що говориться у віршах з 4 по 7, 18 розділу другої книги царів. Єзекія понищив пагірки і поламав стовпи для богів і стяв астарту, і розбив мідяного змія, якого зробив був Моїсей, бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому і кликали його. Нехуштан, він надіявся на Господа, Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями юдиними, ані між тими, що були перед ним. І міцно тримався він Господа, не відступався від нього і додержував заповіді його, що наказав був Господь Моїсеєві. І був Господь із ним у всьому, куди він ходив, він мав поводження. Серед усіх царів юдеї. А після Давида їх було двадцять один з Єзекія був найвидатнішим. Він навернувся до Бога і став на чолі найбільшого відродження з усіх, про які нам відомі. Ми продовжимо говорити про благочестивого царя Єзекію в нашій наступній передачі. А на сьогодні ми прощаємося з вами. До нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна Індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур.